Шановні друзі, які будуть бачити це відео, якщо у вас є бажання, є можливість, якщо ці слова торкаються вашого серця, ми вас чекаємо в місті Познань, Польща. Це чудове, прекрасне місце, де ви можете збагатитись духовно, вирости духовно, перемінити своє життя, перемінити свій розум, свої мрії, бажання, ставлення, піти за Ісусом Христом. Це чудовий, прекрасний час. Залиште ці сіті, залиште цю роботу, суєту, суєту суєт і підіть на три місяці, посвятіть себе для Бога, і ваше життя, воно кардинально зміниться, і ви набагато більше виграєте, чим ви думаєте, що зараз не час, зараз якісь другі цілі, зараз якісь другі пріоритети. Залиште, залиште все, що вас тривожить, і зробіть цей шаг. Двері школи завжди відкриті, чекаємо на кожного з вас. Бігом.
Брат Юрій, можна ще ваші гарні очі побачити? О, дякуємо, дякую.
Я тут є.
Розкажи про Христа, людям всім розкажи, на хресті він страждав, щоб усі могли жить. Розкажи про Христа, нехай знають усі, є спасіння для них в Ісусі Христі.